Всім доброго дня! З вами Віктор, канал Садовий рай. Знаходимося ми Київська область, Броварський район, село Волошинівка, Україна. На сьогодні п'ятнадцяте квітня. План робіт на ожині. Будемо обламувати нижні оці майбутні плодові гілочки, все, що вище коліна. Якщо цього не зробити, то з кожної плодової гілочки будуть розпускатися ягодки, <clears throat> плодоносить і будуть лежати прямо на землі. Це призведе до всяких гнилій, сіра, також будуть в болоті ягода, і вона нам не потрібна. Це вона привлече, приманить, вибачте, за сюди приманить різних мух, ос, які будуть пошкоджувати всі ваші плоди вище і вище. Також, якщо цього не зробити, залишити все як є, це призведе до сильного загущення куща. Це робиться також для провітрювання. Або отак от все знизу до коліна, вище не потрібно. Вже звище будуть плодові гілочки лежать, не, не доторкуючись землі. І також не забуваємо, що скоро підуть пагони заміщення, які також будуть загущувати наш кущ. Робиться для провітрювання і щоб всяких хворіб, шкідників. Так, хвороби. Це все для профілактики. І так кожний кущик. Вона нам не потрібна. Так. Аж в самому низу не забуваємо також виломувати. Когось до нижньої проволоки, але вище коліна вже не потрібно. Це треба було зробити трошки раніше, но лучше його зробити, не запускати.
Ну все. Ну це ще не один раз прийдеться так робити, бо десь якась почка може і не проснулася. І вони будуть рости і рости, весь час ходити, контролювати, щоб ця поросль не росла. Заново, заново її обламувати. От так. Може, дійдемо з вами рядочок. Бачимо, що на кожному кущику три-чотири пагона заміщення, щоб також не загущати. Ну, на цьому на сьогоднішній день плани такі, всі ряди потрібно нам пообривати. Дякую за увагу. До побачення.